Ну, чого ти, собако, як тебе звать? Ну, годі, Оверко, не чує, не бачить. Скачуть червоні очі, скаче широкий лоб і білі хутряні ногавиці. Рветься і не може вискочить зовсім зубата лють з глибокої пащі і лиш підкида копицею вовни. Ну, чого ж ти, Оверко, чого горять твої червоні очі і стоплюють у вогні разом страх і зненависть? Я не ворог тобі і тебе не боюсь. Ти можеш найбільше видерти шматок мого тіла або вточити крові з моєї литки. Ах, яка се дрібниця! Яка се дрібниця, коли б ти знав. Ну, цить же, собако, цить. Правда, я розумію, ланцюг. Може, ти більше на нього сердитий, аніж на мене. То через нього твої передні лапи мусять хапати повітря, то він душить за горло і вганяє назад у нього твою вогняну злість. Почекай трохи, зараз будеш на волі. Що то тоді ти мені зробиш? Ну, стій же спокійно, не шамочись, поки скинуть з тебе ланцюг. А тепер гайда! Куди ж ти, куди? <laughs> О, дурна псина! Очі заплющила, голову вбік, взяла разом ногами і без пам'яті мчиться наосліп.